Як правильно називати людину, яка через війну вимушена була переїхати зі свого улюбленого, прекрасного, розкішного дому або квартири і тепер починає своє життя з нуля в новому місті або навіть в новій країні? Я запропоную вам кілька варіантів, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, який вам видається правильним. Біженець, переселенець, мігрант, турист, ну раптом, шукач тимчасового захисту або притулку. Напишіть в коментарях, яке слово правильно застосувати до того, хто більше не може жити в себе вдома. А ще можете пояснити, чому ви вважаєте, що саме це слово правильне. Це проект «Всі свої». Ми будемо на цей YouTube канал заливати корисну інформацію, яка допоможе людям, що більше не живуть вдома і все відбудовують з нуля. Так часто це повторюю, бо, якщо чесно, я одна з вас або одна з них. Я вже близько року я не була в себе вдома, ну, власне, і себе я не називаю жодним з цих слів, які я перерахувала. Тим не менше, про все по порядку. В Україні найпопулярнішими словами, якими позначають людей, що більше не проживають через війну вдома, є біженці або переселенці. Люди розпихують ці слова направо і наліво, хоча насправді між ними прірва. Давайте розбиратися, в чому різниця. Біженці – це люди, які через війну покинули територію своєї країни. Тобто в Україні немає українських біженців. Якщо ви бачите українця, який через війну не живе вдома, але він проживає у Львові, Франківську, Ужгороді, Києві, Харкові чи де-інде, він не може бути біженцем. Біженець – це юридичний статус. Цей юридичний статус може отримати людина, яка виїхала зі своєї країни. Українець в Україні точно не біженець, як би сильно вам не кортіло застосувати це слово. А хто тоді? Переселенець? Це більше схоже на правду. Переселенцями нині називають людей, які переселилися зі своєї області або там зі свого міста в нове, в інше. Якщо ми будемо говорити про юридичне формулювання, то люди, які переїхали через війну, мали б оформити статус внутрішньо переміщеної особи. ВПО. Ви дуже часто мали чути це словосполучення в новинах. Внутрішньо переміщена особа – це статус, ви можете оформити його в Дії, в ЦНАПі або в органах місцевого самоврядування, якщо дійсно через війну ви не можете проживати вдома. І це означає, що ви будете отримувати певні виплати від держави, це 2 або 3 тисячі гривень на місяць, а також мати можливість отримувати різні предмети, які можуть поліпшити ваш побут. В різних територіальних громадах це можуть бути абсолютно різні речі. Це може бути їжа, це можуть бути подушки, ковдри, ліжка, якісь ємності для зберігання води. Так чи інакше, уніфікованого списку немає.
Але це та перевага, яку вам може надати статус ВПО. Також, до речі, цей статус у вас можуть попросити якісь міжнародні організації, які видають гуманітарну допомогу українцям. А якщо в людини немає оформленого статусу внутрішньо переміщеної особи, то як правильно її називати? Відповіді на це питання не існує, але я, як людина, яка через війну вже рік не була вдома, скажу так. Ніколи не питайте ні в кого. Будь ласка, не питайте в людини, яка видається вам переселенкою: «А ти точно переселенка? А ви переселенці?» Насправді це виглядає як доволі невинне питання, яке дозволяє одним словом влучно пояснити, що ти хочеш дізнатися. Але люди, які бачили війну дуже близько, можуть сприймати його травматично. Для мене особисто це питання звучить так. Привіт! А ти та людина, в якої більше немає дому, чиї всі друзі роз'їхалися, ти більше не маєш можливості ходити на свою роботу, бачити своїх друзів, користуватися тими речима, які ти купувала собі протягом життя. Це ти та людина, в якої навіть немає своєї ночнушки, бо в тебе немає дому, правда? Це точно ти, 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 ти! Мені дуже не подобається це слово. Саме тому, якщо вам дуже цікаво дізнатися, чи це місцева людина чи ні, можливо, варто спитати, а ви звідки? Хоча ви вільні люди у вільній країні, думаю, ви самі розберетеся. Давайте розглянемо слово «біженець» або «шукач тимчасового захисту чи притулку». І перше, і друге – це насправді юридичні статуси, які можуть отримати українці за кордоном. Яка різниця? Переважна більшість українців, які зараз перебувають в Європі і переїхали туди після 22-го року, мають статус тимчасового шукача притулку або статус шукача тимчасового захисту. Так чи інакше, це не біженець. Біженець – це статус, який отримати набагато складніше. Статус біженця розглядають в індивідуальному порядку. Ти тривалий час збираєш певний пакет документів, який свідчить, що ти маєш конкретні ознаки того, що ти не можеш більше проживати в своїй країні, ти їх подаєш у спеціальні інституції в спеціальному порядку, та інституція розглядає їх 3 місяці, а потім ти отримуєш відповідь. Українці ж отримують цей статус часто набагато простіше. Всі ми знаємо ці історії, коли, наприклад, українці приїхали в Ірландію, нехай буде Ірландія, одразу в аеропорті заповнили певні форми, одразу ж на місці отримали документи, щось на кшталт українського ідентифікаційного коду, і разом з цим документом одразу прийшли і виплати, і можливість працювати, і соціальна страховка, і медична страховка, і Якісь речі і інші бонуси, які тобі пропонує держава, що, власне, надає тобі цей статус шукача тимчасового захисту і притулку. Тобто, якщо ви хочете дотримуватися коректної термінології, то це знову не слово біженець. Хоча навіть Європейський Союз у деяких документах називає українців біженцями. Ще одна важлива різниця між статусом біженця і статусом шукача тимчасового захисту чи притулку полягає в тому, що статус біженця видається майже на все життя. Є умови, за яких ти його будеш позбавлений, але так чи інакше, умовно, ти його отримав і можеш більше не переживати за те, чи треба тобі його продовжувати. То шукач тимчасового захисту чи шукач тимчасового притулку – це такий статус, який країни Європейського Союзу переглядають і продовжують раз на півроку. Вперше вони його видали в березні 22-го, і з тої пори кожні півроку кожна країна його переглядає і продовжує. Я сподіваюся, це відео дало відповіді на ваші запитання, і тепер вам стало ясніше, чи коректно називати себе та інших переселенцями, внутрішньо переміщеними особами чи біженцями. Так чи інакше, яке б слово не пасувало сьогодні до вашого життя чи статусу, я хочу нагадати одну важливу річ. В першу чергу ви людина, не переселенець, не біженець, не шукач тимчасового захисту чи притулку. Ви людина, в якої є гідність, в якої є історія, в якої є життя. І це найважливіше. Дякую, що дивитеся. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, адже тут буде багато відео і багато інформації, яку ми будемо збирати для людей, що тимчасово не можуть проживати вдома. І не забудьте поставити дзвіночок. Тоді будете найпершими отримувати нагадування про те, що в нас є нові відео.